Що ми можемо змити з плитки за допомогою лужних очисників? Перше — це жири, друге — це масло, третє — це воски. Давайте відразу представлю. Перше — це HD Cleaner. Це висококонцентрований очисник з рівнем pH 11. Другий — це Grout Cleaner. В нього рівень pH 10,8. В чому відмінність? Як ви бачите, Grout Cleaner, він вже з тригером. Це означає, що він готовий до використання. HD Cleaner – це концентрований матеріал, він може використовуватися як готовий до використання, так і концентрат. Наприклад, якщо у нас є плитка, на плитці є якась пляма і нам потрібно її вивести. Ми використовуємо як готову до використання. Нанесли, розтерли і чекаємо. Скільки? 5, 15, 20, 30 хвилин. Але обов'язково при температурі 20-23 градуси, тому що якщо буде більше, то він просто буде висихати. Тобто, якщо у вас висока температура в приміщенні, то вам потрібно його використовувати 5-10 хвилин максимум. Якщо в приміщенні 20-23 градуси, то можна залишати до 30 хвилин. А потім просто розмиваємо губкою Scotch Brite і змиваємо водою. Якщо ми, наприклад, приїхали на об'єкт і нам потрібно підготувати стару вкладену плитку до вкладання нової, тобто плитка по плитці, то ми використовуємо, наприклад, <clears throat> концентрація 1 до 5 або 1 до 10. Як це зрозуміти? Це потрібно лише пробувати і дивитися на ефект, на результат. Яким чином він працює? Розводимо його 1 до 5, 1 до 10, наносимо на плитку, розмиваємо губкою Scotch Brite і залишаємо також на 5-10 хвилин. Потім можна знову пройтись губкою Scotch Brite і все змиваємо за допомогою целюлозної або іншої губки. Але обов'язково потрібно змивати очисник з плитки. Його не можна залишати на плитці. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас була дійсно глибока очистка плитки, вам потрібно нанести його, розтерти і змити його повністю з плитки. Яка це буде кількість води? Мабуть, це буде 10 літрів на 2 метри квадратні максимум. Бо якщо будете намагатися за 10 літрів змити 3-5 метрів квадратних, нічого у вас не вийде. Ви будете просто його розвазюкувати по всій плитці та і все. Якщо казати по-простому, що таке очисник HD Cleaner? Це такий обезжирювач для великої кількості плитки та взагалі будь-якої кількості плитки. На які матеріали не можна наносити лужні очисники? Не можна наносити на дерево і не можна наносити на поліроване каміння. Саме на поліроване натуральне каміння. Інші основи, такі як гума, ПВХ, лінолеум, там вказано, що потрібно тестувати, бо, можливо, ці матеріали будуть стійкі, а можливо, будуть і нестійкі до лужних очисників. Тому це потрібно завжди перевіряти. Не знаєш або сумніваєшся, просто тестове випробування. 5 хвилин і ти вже знаєш, чи можна наносити, чи не можна. Другий очисник має свою фішку.
Grout cleaner – це очисник для швів. Тобто, якщо HD cleaner – це очисник просто для всієї площини плитки, то Grout cleaner – це очисник для швів. Яких швів? Цементних швів та епоксидних швів. То якщо вам потрібно оновити зовнішній вигляд цементних або епоксидних швів, то це Grout cleaner. Як він працює? Він готовий до використання, ви просто наносите на шви, розтираєте щіточкою, залишаєте 5-10 хвилин, ще раз розтираєте і витираєте, тобто знімаєте великою кількістю води плитку. Чому цей очисник підходить ідеально для цементних та епоксидних швів, а не, наприклад, керанет, кислотний очисник? Тому що кислотний очисник, якщо використовувати його інтенсивно на цементних швах, то він буде потихеньку-потихеньку вимивати шов. Ну це зрозуміло, він його просто роз'їдає і він вимивається. Grout cleaner – це лужний матеріал, він не впливає на структуру цементного шву. І свого досвіду хочу сказати, що це дуже ефективний засіб для миття поверхонь, де є бруд у вигляді жиру і масла. Наприклад, це кухонна стільниця. Там завжди домохазяйки знають, що там завжди є жир, завжди, хоч на фартуху, хоч на поверхні, де завгодно. Цей засіб справляється на ура. Ще раз так коротко. Обезжирювач для великої кількості плитки. Але не забувайте, потрібно добре змивати. Grout cleaner для змиття жиру масла з цементних швів або просто з плитки. Дякуємо за увагу. Слава Україні! Пока!